Доброго дня, шановні депутати, доброго дня присутнім всім. До початку роботи пленарного засідання нам необхідно зареєструватися в системі «Рада Голос». Для реєстрації натискаємо кнопку «За». На пульті прошу всіх реєструватися. З двадцяти шести депутатів на вісімдесят шосту чергову сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання з'явилося двадцять депутатів. Дозвольте чергову вісімдесят шосту сесію Іванківської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритою. Слава Україні! Шановні колеги, не забуваємо про те, що завдяки нашим військовим, завдяки нашим землякам, їхній мужній роботі ми маємо змогу збиратися в цій сесійній залі, продовжувати працювати на благо нашої громади. Також маємо пам'ятати всіх тих, хто загинув безневинно, хто віддав своє життя на захист державного суверенітету, нашої незалежності і свободи. Пом'янімо їх героїчний подвиг хвилиною мовчання.
В роботі сесії беруть участь депутат Київської обласної ради Олександр Іванович Леляк, депутати Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна Кадун, Наталія Вікторівна Терещенко. Надію Костянтинівну в залі не бачу у відпустці. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного сесії? Затвердити. Якщо є пропозиція затвердити, визначаємося за основу і в цілому. За двадцять, проти один, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні п'ять. Випадково?
Да, тут случайно.
Добре, добре. Е, рішення прийнято. Нам потрібно для роботи прийняти порядок денний. Вношу регламент роботи сесії. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії для доповідей до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, запитання подавати в усній і письмовій формі, роботу сесії закінчити за півтори години. Є в когось якісь інші предложення, зауваження, доповнення? Немає? Визначаємося за регламент за основу і в цілому. За двадцять один, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні п'ять, рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше питання про звернення жителів Іванківської селищної громади Вишгородського району Київської області до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, народного депутата України Василевської Смаглюк Ольги Михайлівни, Міністерства соціальної політики України, Пенсійного фонду України, Державної міграційної служби України, Київської обласної військової адміністрації та Вишгородської районної військової адміністрації. Перш чим озвучити це питання, я хочу надати слово представнику Пенсійного фонду Іванкова Марії Петрівні Ющенко. Будь ласка. Марія Петрівна, у мене до вас прохання. Повідомте, будь ласка, присутніх усіх в залі, що, коли відбулося, на якій підставі, ким було прийнято рішення, щоб всі, хто знаходяться в залі, зрозуміли питання конкретно, виважено і чітко. Будь ласка.
Доброго дня. У нас була, не в нас, а була прийнята сорок п'ята стаття до державного бюджету про при, Верховною Радою для припинення виплат по статті тридцять дев'ятій за проживання на забруднених територіях.
Ким була прийнята? Так.
Це друга зона і третя зона. В цій статті говориться про те, що якщо людина на момент двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року із двадцять шостого квітня вісімдесят шостого по перше перше дев'яносто третє проживала або працювала, вона набуває статусу, це означає, що вона має посвідчення третьої категорії.
І після першого першого дев'яносто третього вона повинна не змінювати місце проживання. Якщо хоч за якийсь один день вона виїжджала чи по своїй волі, чи е, відправляли її організація чи якась установа, все, їй ці гроші не положено. І це тільки касається тридцять дев'ятої статті, не всіх, хто проживає на сьогоднішній день. Тому що е, проживання по тридцять дев'ятій статті було відмінено е, доплати е, непрацюючим пенсіонерам ще на перше перше дві тисячі п'ятнадцятого року. Потім було під цю статтю сорок п'яту прийнята постанова від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року, постанова п'ятнадцять двадцять чотири про ці виплати, хто має на неї право. І також вони посилаються на цю сорок п'яту статтю. Людини є, так можна сказати, приклад. Людини є статус третя категорія, але вона виїжджала там на навчання чи на військову службу. Оця доплата тридцять дев'ята їй не положена. Але саме право на призначення пенсії в неї є, бо ми право визначаємо по п'ятдесят п'ятій статті Чорнобильського закону сімсот дев'яносто шостого. І люди часто путають те, що якщо у мене є, мені призначили пенсію і у мене є третя категорія, значить мені є право на оцю доплату тридцять дев'ятої статті на сьогоднішній день вона становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Ми зустрічалися в середу з Тетяною Дмитрівною, приїжджали представники Вишгородського і головного управління пенсійного фонду. І дійшли до одного, що треба писати для того, щоб надано було роз'яснення, тому що в єдиному державному реєстрі, демографічному реєстрі випало багато людей і, і світиться тільки прописка, якщо він змінював десь останнє місце, навіть в тому самому Іванкову чи в тих селах, які, двадцять два села, які відносяться в нас до третьої зони. І що ще я хочу сказати, що я ось не чула розмову, що акт депутата. Акт депутата має тільки право на сьогоднішній день підтвердити шостій по дев'яносто третій, вони не передбачені актом депутата. Повинна бути тільки підстава по господарська книга або будинкова книга, або картки, якщо це була квартири, будинки. Якісь питання є?
А де їх узять, ті картки?
Ну, оце ми ж зустрічалися в середу і вирішили, що треба написати лист Міністерства соціальної політики для того, щоб надали нам роз'яснення, так як згоріли у вас, у нас під час
Окупації двадцять п'ятого лютого двадцять другого року.
окупації згоріли, то для роз'яснення, на підставі чого можна буде внести у єдиний той же самий демографічний реєстр, чи нам пенсійному фонду, на підставі чого, щоб заплатити всі кошти пенсіонерам, яких була тридцять дев'ята стаття.
Поясніть, будь ласка, йде мова про які кошти, про яку суму?
Виплата згідно цієї постан-, статті сорок п'ятої і постанови п'ятнадцять двадцять чотири це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І це тільки діє на час військового стану. Звертайте увагу, що в цих постановах і в цій сорок п'ятій статті зазначено, що ці виплати тільки на час військового стану.
Я це наголосила задля того, бо в нас є представники громадськості, приходило тоді близько трьохсот чоловік, зараз тільки актив їхній. Я хочу, щоб вони це почули, що ця тільки цієї виплати стосується.
Тільки цієї виплати, так.
Так, це, а які виплати взагалі зняли з людей?
Зняли виплати, оце ж тридцять дев'яту статтю, і зняли іще виплати у тих людей, яких це касається ліквідаторів, державних службовців, яких пенсія була більше, ніж двадцять три тисячі шістсот десять. Е, е, там також була, я просто не пам'ятаю, прийнята постанова, що будуть йти від відсотки. Там трохи такі заморочки ці відсотки рахувати, <laughs> я вам скажу. Але е, вже люди почали звертатися до пенсійного фонду за роз'ясненнями. У тих, хто, допустим, получав вісімдесят тисяч, на сьо-, сім-, а на сьогоднішній день їм нарахували тридцять чотири тисячі. Однозначно людям також... Е,
На секундочку, я розумію ваше пожвавлення, я розумію, що ви чуєте, який рівень пенсії є в нашій громаді, але я просто хочу, щоб ви розуміли, що якщо в людини дві тисячі сімсот чи три тисячі двісті пенсія, і для неї зараз дві тисячі триста шістдесят п'ять це велика,
так.
Це є, да, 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 да.
знакова, то для тих, у кого тридцять, сімнадцять і так далі, усім, як я казала, машем рукою.
Да, заоблачно.
Но е, всі закони, які приймаються, чогось б'ють саме по тих, хто саме більш незахищений. Ну той, хто отримував шістдесят, як пенсіонером. Розумієте, так? А той, хто отримував шість і забрали три тисячі двісті шістдесят, то це, напевно, суттєво. То це суттєво позначиться на наших людях. Скажіть мені, будь ласка, приблизно у процентному відношенні, або якщо ви знаєте цифру конкретно, скільки людей у нашій громаді, які мають невеликі пенсії, забрали у них оці дві тисячі триста шістдесят п'ять?
Ну, я вам не скажу, бо я не в цьому відділі працюю. Якби ви мені це, я б взяла би цю інформацію. Я знаю, що по статті тридцять дев'ятій у нас три сімсот, три тисячі сімсот пенсіонерів, яких зняли оці доплати. Але повернули тільки тисячі, які у, світилися в демографічному реєстрі, що вони не змінювали місце проживання.
Угу.
Всім остальним поки немає. І ми навіть не знаємо, коли буде наложуватися знову база. От, допустимо, зараз люди стоять в очереді в ЦНАПі, дівчата заносять оці всі ж періоди. Коли наложиться знову база з пенсійного фонду і єдиного демографічного реєстру, поки ми теж не знаємо.
Я вам дякую. Ні в кого відповіді
Для перевірки.
Я, я.
запитань? Да, будь ласка.
Е, Скажіть, будь ласка, ви, е, починаючи свій виступ, сказали про людей, які проживали і працювали на територ... на цій території.
Так.
А потім, коли е, роз'яснення вже з кого знімається, то ви слово е, «працювали» не згадували.
Дивіться. Ну, е, так, зрозуміло.
<clears throat> Ви зрозуміли, да, питання?
Е, е, стаття оця тридцять дев'ята платиться тим, хто проживав і працював. Їй, цій людині надавався статус, надавалася третя категорія. Тих, у кого нема третьої категорії, не мають права.
тридцять дев'ята не так звучить.
Але, дивіться,
Доплата не так звучить. Вона не залежала від статусу. Факт проживання все.
це, я маю в виду сорок п'яту статтю, яку вони зараз внесли, прийняли.
сорок. Да, а в,
Да, тридцять дев'ята, три, я би, я би, я, ні, я зрозуміла.
Світлана Петрівна, дякую. Дякую, що ви додали, яка стаття, все правильно. Зрозумійте, зараз, Марія Петрівна, зараз нам треба, наша задача максимально пояснити громадськості, як так вийшло, максимально всі пункти, які є у зверненні, якщо треба додати, добавить, але ви повірте, що ми тиждень над ними працюємо, тут уже нема що куди додати. Тут для всіх організацій, я зачитаю вголос, для всіх організацій є, що можна зробити задля того, щоб люди підтвердили своє, своє перебування в тому демографічному реєстрі і щоб на них це наклалось. Але стаття, яка звучить зараз, дуже цікаво звучить. Озвучте, будь ласка, щоб люди розуміли.
Оця стаття сорок п'ята, яка була прийняла, прийнята бюджетом на двадцять п'ятий рік, оце проживання, працювання, людині надавався статус. Людина підтверджувала чи довідками про проживання, чи роботою. Бо є випадки, що, допустимо, жила в Шпилях, а працювала в Іванкові. Якщо в людини є цей статус, але вона не виїжджала і, і, не, і коли працювала, не покидала територію, третю зону, їй вже статус є. Але з першого першого дев'яносто третього вона повинна бути в базі, єди-, не змінювати проживання в єдиному демографічному реєстрі. Якщо в неї оці дві е, складові є, людина, їм пішло автоматично. У тих, у кого було все правильно занесено.
Воно воно не треба до- не треба доказувати.
У тих, да, і, да, і ті люди, до нас теж зараз приходять люди, у них є ці дві триста шістдесят один, але вони все рівно йдуть у ЦНАП чогось.
Зрозуміло, так? Да?
І приносять нам вже той же самий витяг, що ось занесіть. Ми розказуємо, що є ви в демографічному реєстру, вам пішли ці дві триста, роздруковуємо їм розпорядження, щоб вони бачили, що ці дві триста пішли їм на нарахування.
Зараз, хвилиночку. Я зараз скажу е, таку фразу, вона не стосується вас, але вона стосується Головного управління пенсійного фонду, вона стосується е, Кабміну, вона стосується тих, хто відповідає за державний реєстр. Чому? В чому?
Прийнятий бюджет був на двадцять п'ятий рік в кінці двадцять четвертого року. Ну напишіть усі роз'яснення на всіх ваших сайтах для людей. Чому триста чоловік прийшло до мене, не попередивши мене, а якби мене на роботі не було? Заблокували виїзд шкоди і кричать, ви щось робіть, бо в нас зняли пенсію. Ні я, ні депутати селищної ради не призначають пенсію, не знімають, не додають і нічого не роблять. Але, перебуваючи на цій посаді я, ви представляєте інтереси кожного, хто знаходиться в нашій громаді. Ми маємо відстояти інтереси наших людей. І тут замкнуте коло. Те, що двадцять п'ятого лютого двадцять другого згорів ЦНАП, знає вся громада. Але безвихідних ситуацій апріорі не буває. Тому або ми цим зверненням досягнемо максимального результату, і я впевнена, що ми його досягнемо, зараз поясню, чому досягнемо. Е, відповідно, ми до всіх структур звертаємося. І до тих, від кого залежать закони, до Верховної Ради України, і до Демографічного реєстру, і до Пенсійного фонду України. З чим? Щоб цю правку внесли, і неважливо, чи це буде Міністерство соціальної політики, яке зробить доповнення, і в доповненні буде звучати Іванківська територіальна громада, яка була тридцять шість днів в окупації, кома, реєстри яких карточки всі згоріли двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, може підтвердити завдяки трудовій книжці, посвідченню третьої категорії, яке є далеко не у всіх, але тут є інша сторона медалі. Оксана Петрівна, яку статтю вони пройняли, де вони написали, що люди, які проживають у цій зоні?
Ну, справа в тому, ізначально норма закону знівельована. тридцять дев'ята стаття, вона не прив'язувалась не до третьої категорії, не до періоду проживання. Людина приїжджала сюди і вона одержувала виплату. Так же, Марія Петрівна?
Так, там нема, що четверта категорія, що яка.
Там немає різниці. Да.
Ми теж колись получали, хто жив у четвертій.
Потім до чо- в чотирнадцятому році, здається, е, внесли зміни,
Так.
Угу.
ви на, да, цю норму статті виплату призупинили, люди пішли через суд
На перше, перше п'ятнадцяте.
Угу.
і судовими рішеннями домоглися, що їм ця виплата поновлена. І вже на цю виплату отакі обмеження накладені сорок п'ятою статтею Закону України про державний бюджет на двадцять п'ятий рік. Зрозуміли? Що отаке заплатимо за умови.
Да?
Тобто ці умови теж в подальшому будуть судові роз...
Ну, можливо, якби до нас не їхали дуже багато, хто прописаний в Ки... прожи... зареєстрований в Києві, а що проживають у нас, і дуже багато, пішло багато судів Можливо, за це це.
Ну це по-іншому можна подивитися. Якщо люди взагалі чужі, вони всі прибули десь після двадцять другого року, двадцять третій рік, масово це прийшло, можна подивитися.
Значить, фінал, Житомирщина та сама.
А наші люди, вони дійсно тут жили за певних умов, виїжджали на навчання, служба армії, поверталися.
Ровенщина.
Ну це вагу, ну, поважна причина.
Так?
Це не причина для того, щоб
Дякую.
А можна питання,
призупинити
Оксана Петрівна, дякую.
Оксана Петрівна? А чи, а, а чи є підтвердження проживання, що дитина навчалася в школі?
Тепер, да.
От беруть, нема, нема, да?
Ні.
Ні.
Бо приходять, беруть довідки, ми
Ні, ні.
І ще таке питання.
шукаємо.
Да.
Людина, допустим, жила, ну там в Кухарях, Підгайно, там нема третьої зони, а працювала в Іванкові постійно всі ці роки.
У неї статус є третя зона, третя
Немає.
А звідки вона візьме, там нема
категорія. Якщо...
Я там жила.
статусу.
Ні, ну,
От іменно, що зробили сорок п'ятий такі обмеження і незрозумілі вимоги не для кого, не для пенсійного, не для нас.
це на сьогоднішній день зробили, але коли...
Чого такі обмеження?
Так, а тепер, щоб було ще зрозуміліше, Марія Петрівна сказала фразу, на яку ви зреагували, але не всі.
Прив'язали, це зовсім не та.
Дійсно, за двадцять третій двадцять четвертий рік масово збільшилась прописка в нас людей-пенсіонерів, проживання, проживання людей-пенсіонерів, які е, зареєструвалися, скажімо так,
Не прописка, я вибачаюсь, проживання. Ні, ні. В довідках є у довідці
Ні, просто
довідками.
зазначено, що вона зареєстрована в Києві, але проживає за...
Зареєстрована в Києві, проживає в будь-якому селі, де третя зона, чи в Іванкові, питань нема.
Так, так.
Таких людей збільшилось. Скажіть, будь ласка, ті, хто знаходяться у Верховній Раді України, хто розкладає бюджет, теж прекрасно розуміють, що категорія потерпіла є, населення в загальному кількість наша зменшується, лік, е- смертність перевищує народженість в рази, і люди мають зменшуватися, а вони на цій території ростуть. То скажіть, будь ласка, розібратися у всьому цьому можна одним законом чи одною правкою? Швидше за все, ні. Марія Петрівна, у мене і у всіх до вас питань немає, а хочу зараз розповісти далі. Присядьте, будь ласка, поки ми це питання не закінчимо. Ми не чекали, ми в громаді не чекали, поки прийде до нас триста чоловік на поріг. Перше, що ми зробили, ми звернулися до виконуючого обов'язки голови Київської військової адміністрації Миколи Володимировича Калашника, до голови Вишгородської районної військової адміністрації Данчина Олексія Олександровича і кажемо, у нас є соціальний вибух у громаді, і він справедливий вибух людьми. Тому що завдяки тому, хто, скажімо образно, сови смаленої не бачив, не бачив і близько того Чорнобиля, не був на нашій території ніколи. Але коли прописався двадцять третій двадцять четвертий рік чи проживає, образно кажу, має ту саму пільгу, що й мають ці люди, які тут живуть від народження. То так само написали на керівника Київського обласного відділення Пенсійного фонду України генерала Василя Гайнуловича Фатхуддінова.
Розумію, що вони всі відписки зроблять сьогодні, завтра, як би там не було, розуміють вони все це. Єдино просять, щоб ми прийняли звернення до всіх їх, тому у преамбулю зверху ми їх всіх написали. Але хто миттєво зреагував, то це Ольга Михайлівна Смаглюк, Василевська. Зважаючи на те, що вона в нас є в громаді, як наш депутат, першим, тільки ми писали всім повідомлення, що в нас відбулося в той день, коли прийшло триста людей, ми написали це повідомлення і їй. Зразу, в той же день, вона відповіла, що я звернулася до міністра соціальної політики Жолнович, я звернуся і до Шмигаля, якщо мені